Як кажуть, усердно тренуємося, більше тренуємося і дуже наполегливо.
Сум'янка Катерина Лебедин – параспортсменка. Жінка має ураження опорно-рухового апарату та останні шість років, розповідає, займається армреслінгом, у який прийшла випадково.
Перший мій шаг був, мене підштовхнула моя покойна сестричка. Вона мені каже: Катя, іди щось роби, не сиди вдома. Ну, скільки ти будеш сидіти? А тоді нас Коля Педоренко запрошував мене і Лесю. Ми посміялися і на тому розійшлися. А потім один прекрасний день ми з нею сидимо, п'ємо каву. Я кажу, давай підемо попробуємо, а що ми від цього тіряємо? Не понравиться, ми ж можемо піти.
Той похід у спортивну залу виявився вдалим, додає Катерина. За цей час у своїй нозології спортсмени на кріслах колісних виборола медалі на українських та міжнародних змаганнях. Вона стала чемпіонкою України, Європи, світу.
Важко було фізично і морально важко було, тому що ну, хто на як воно, що воно буде. Перший у нас був Кубок України, це був в Одесі. І там я посіла два перших місця також. І вже на наступний рік ми поїхали на чемпіонат України в місто Полтаву. Там я також зайняла два перших місця і поїхала вже на Європу.
Окрім медалей чемпіонату України, останній відбувся тиждень тому, в колекції Катерини Лебедин медалі двох чемпіонатів Європи і чотирьох чемпіонатів світу. Про міжнародні старти Катерина говорить.
Більше народу, нові суперниці. Тут на Україні вже ну, цих суперниць знаєш, бо ну, тренуєшся з ним, на збори з ними їдеш, а там ти не знаєш нікого.
У свої успіхи, додає Катерина, повірила не одразу.
У мене одразу не вкладається це в голові. <laughs> Особливо, як я поїхала перший раз на чемпіонат світу, то в мене просто, просто не вийшло. Я тренеру кажу, все вийшло. Він каже, ну, звичайно, вийшло.
На питання, що потрібно тренувати, щоб стати чемпіонкою, Катерина відповідає.
Та мені кажеться, все треба тренувати. І м'язи, і голову, і все-все-все. Щоб і думати, як зробити, і руками, і головою, і бачити, і все, щоб все вийшло. Тренер надзвичайно важливий, щоб була підсказка, щоб було те. А ще важливо для того, щоб була підтримка.
Перемоги і досягнення спортсменів, додає Катерина, потрібні не тільки параатлетам, а й суспільству в цілому.
Ну, це потрібно. Це потрібно, щоб люди знали, що є такий вид, вид спорту, що можна займатися, що можна де, що не пропадати десь там по вулиці ходить, а приходить тут займатися. Це важливо.
Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.